Дорогі друзі, вітаю всіх у грі Імперія Пазлів. Ви на каналі Lana Moon, і в нас третій день боїв у турнірі Стрімка атака серед трійок зі всіма кольорами. Розпочнемо з оборони. І, як завжди, за традицією, одна поразка була зі вчорашнього дня, і ми закріпили свій ранг А. Мене спустили вже топ п'ять. Полетіли знову вигрібати в топ один. Oh my God. Ну тут би взяти жовтий, але давайте заради приколу і експерименту ми залишимо ось цю команду. Атака. Нам зелений і фіол. О, господи! Оце так не експериментувала. Ну, я б вже виграла б. Так, значить, сім. У нас залишається один хід. Обережно. Будь ласка. Так. Ми зараз спробуємо врятуватися. Є. Є. Обережно. Будь ласка, давайте без комбо. Давайте малі. Так, так. Та ладно, серйозно? А у нас же ж мінус атака, от блін. Ну, хоч його. Ем, робимо ось такий маневр. Добре. Майже. Два ходи насмішки. Стоїмо. Тікс. Імунітет до недугів у нас три. Раз, два.
Давайте прочистимо поле. Три. В нас хоч не мінус атака. Дякую. Так, значить, погнали. Так, наша пісня гарна і нова. Давай, мінус два. Ні, от цього не добили. І один хід, і, може, доб'ємо? Є! Є, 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 є. Добре, вигрібли. З двома лікарами розібратися якось буде нескладно. Так, три ходи у вас ем, захисту. Так. Раз. Два. Нехай буде три. Ну, щоб його не чіпати. Окей. Раз, два, три. З відтяжечкою давай, молодець. Фіол шукаємо. Ну, це ви таке бачили? Оце команда мені попалася. Мінус. <laughs> Добре. Далі. Угу. Залишаємо цю команду. А я пам'ятаю, як мене Пріска подолала в костюмі. <laughs> Правда, в мене була жовта команда. Ну, тобто трійка жовта. Замість фіолу. Два. І на третій хід. Раз. Два. О, і всі заряджені. Всі! Три. Нормас. <laughs> Як вижити після тривіла? Так. Так. Мінус один тривіл, на жаль. Так. Так. Захищений. Але поле взагалі не наше.
На жаль. Х'юстон, у нас проблеми. Це що, ми програли чи що? Давайте, є шанс, що хоч там чи там ви вийде. Не вийшло. Так, це поразка. На жаль. Хоч одного з собою забрали. Ти ще стоїш, моя ж ти бусинка. Взагалі, поле, ну ви бачили це гівняне? Ладно, я боролася як звір. Це ж треба, давайте. Далі. Залишимо цю команду. Мені вона подобається. Ну, трохи б мені везіння більше. І буде в нас все окей. Через комбо одразу дві зелених. Супер. Фіол пішов. Оце я розумію. Коротше, в мене є ідея на кшталт кристала. Може, я дарма це відправляю в тривіла, але ось таким чином, чином ми одразу заряджені. І навіть зелене щось вийшло. Давай. Супер. Супер. З ведмідя снято. Так, так. Так. Прикриті. Краса. Краса. Black Window. Чорне вікно. Ох, мені подобається ця ульта. Далі. До боїв ще два. Ну що, по старій схемі. Давай, за старою схемою, тобто. <laughs> Не бачу приводу не відмовлятися. Тобто відмовлятися від того, що пропонує гра. Давай вже ультуй. У-ху-ху. Оце так. Це в нас був два і один нещасний, залишився в нас о, хід. Гаразд. Раз. Будь ласка, ні. У! Є такий варіант, є вертикальний, є сюди вертикальний, але може варто горизонтальний обрати? Ні.
Так. Давай, малий. У, мінус. <laughs> Супер. Мінус. Добре. Головне зарядитися. Так, швиденько. Вже топ один, ну і полетіли, чи що. Дуже така раритетна команда. Old school. Кайлані, Пріска навіть о, в такому вигляді, Азар. От не буде каменю і така олдскульна мене подолає. Тікс. Ну, якби саме логічний хід був. Ось тут от щось. Ну, Ело взагалі саме безпечне. Можна в нього пуляти, взагалі не боячись. Так. Просто тупо зарядитися і... І... просто покласти їх. Давайте так і зробимо. Ну, тихо, ну, ну, не поспішайте, будь ласонька. Ну. Так, поки в них там... Давайте, давайте. Просто хоча б когось знесемо. І це можливо взагалі чи ні? А-а-а, не вгадала. Треба було, може, після... Ні, нормас, нормас, нормас. Зараз все буде. Ля, короче, такий не страшний в центрі, Ело, та що? Скільки там в тобі? Броні, ХП. Ні, ні, не страшні. Раритетна команда. На. Так. Ніфіга собі. Оце так пробило поле. Скільки у вас там триває ось це все неподобство? Два ходи до недугів. Зробимо так.
Один хід насмішки. Зробимо так. Перезавантажили. І обережно там щось десь, кудись. То давайте вже біз з ними раз, і ще там другий хід. Отак от під кріс зберемо. Дякую. Так. А, будь ласка, ну давайте, ну, давайте, фейерверк, давай, ура, ура, ура. О, це ви скріплені душі. Квакай скільки завгодно, все. Ваш час пройшов. Так, все, мінус, перемога. Гермес. Та ладно, та ладно, стоїть Пріска. За всіх. <laughs> Ну ти даєш. Ну ладно, на. <laughs> Добре, я навіть вклалася в п'ятнадцять хвилин, молодець. Все, на цьому все. Дуже вдячна за перегляд. Ставте вподобайки обов'язково. Це е, додає можливості просування цього відео, щоб якомога більше глядачів його побачили. Такі алгоритми YouTube. Це буде вдячність за мою роботу, що я ось виклала вам те, що ви б хотіли подивитися. Тож, давайте отак, обмін. Ви мені лайки, вподобайки, а я вам контент. Далі. Далі буде, значить, завтра, четвертий день. Бажаю вам теж гарного турніру. На все добре, побачимося і донатимо на З С У. Не забуваємо. Актуальні посилання, нагадую, завжди в мене в останніх відео. Слава Україні! Тихого неба нам всім!